Усім доброго дня! Подивіться, яка в нас супер погода сьомого листопада. Сільської височини. Переїхали через Дністер. Ось такий лісок. Сказали люди, є маслята. Маслята, звичайно, ми вже кілька штук знайшли. І така в нас непості... несподівана знахідка. Є вже рижики. Так що ми не даром поїхали. Ось такий молоденький краса. Зараз будемо трошки назбирати. Часу у нас мало, але щось постараємося. Бачите, гриби збираємо ми ось так в нашій місцевості. Потрібно траву розгрібати. Волога трохи є. <clears throat> Да, рижики якраз що треба. Ось такий він. Ніжка трубочкою і молочко червоне. Ой, позбираємо разом грибочки. Я думаю, що гриби збирати люблять всі. А особливо, коли їх багато. Дивіться. Розгортаєш траву, а там рядочки. Дивіться, які в нас трапляються мутанти. Це теж нормальні маслята, але ці вже підцвіли, вони замокрі. Якась отака в нас краса. Ого! Не знаю, що це за гриби. Ми такі не збираємо, но дуже гарні.
Відро на одному місці можна насобирати. І ще якась знахідка з такою фіолетовою ніжкою. Теж я таке не знаю. У мене відеречко невелике, і я його вже майже.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Україна — це моє ім'я. Україна — це моє ім'я.
Я, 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 як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі благі.
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.
Що ти там збираєш? Я думала, рижики такий кіпіш. Ну да.
Ого, тут такі, як відра в травичці. Гриби збираються, коли додому вже пора. Я ще цибулю планую сьогодні посадити. І купила дві хризантеми. Ну, хризантема швиденько. Це Сережка знайшов галявинку. Казав, я великі не збираю. Будуть і великі, смачні. Зараз ми їх зберемо і вперед ще на дачу. Таку красу я ще зараз собі посажу. І ось таку. Я в минулому році садила, чомусь я її цього року з себе не виявила. І пів кілограма цибульки. Уже четверта година дня. Зараз ми швиденько справимося і поїдемо додому. В п'ять годин уже темніє у нас. Знайшлося місце для цієї красуні. І ця буде поруч з тією, що садила минулий раз тут. Цілий рядочок у мене вишикувався. Тюльпани відквітнуть. Я більше не буду тут садити ніякі чорнобривці. Дам їм волю і вони заквітнуть наступний рік раніше. Іду садити цибульку. Ну, цибулі, я що вам казала, небагато, десь пів літри жовтенької і так само з пів літра буде синьої з білою. Зараз швиденько посажу і додому, до роботи. Гриби треба довести до порядку. Дивіться, у нас уже на дворі ніч, сімнадцять двадцять чотири на годиннику. Ми з усіма поставленими завданнями сьогодні справились. Цибулю посадили, докопали. Несподівано назбирали грибочків. Через п'ять хвилин будемо вдома і будемо давати їм раду. А вам дякую усім, що були з нами. Дякую за перегляд. І до зустрічі в наступному відео. Усім до побачення. Тихої, мирної ночі.